Казка про карпатську веселкову мольфарку. Епіграф. Сенс життя не в тому, щоб чекати, коли закінчиться гроза, а в тому, щоб вчитися танцювати під дощем. Вівіан Грін. Жила собі у високих карпатських горах красуня мольфарка. Називали її веселковою чарівницею. Що за диво дивне, запитаєте ви? Тож слухайте казкову історію. Була ця красуня-чарівниця з давнього мольфарського роду, який ліси й полонини охороняв. Втім, звичайні люди, місцеві гуцули майже ніколи цих істот не бачили. Але з покоління в покоління передавали. Живуть мольфари десь високо в горах, негоду відганяють, лікарські корисні рослинки вирощують і людям підказки надають. Таємно підказують, щоб ніхто їх, мольфарів, не побачив. Якщо ж людина в лісі заблукає, то ознаки підказки на деревах зроблять, де схід, захід, а де південь, північ. Та як на дорогу потрапити, до рідного гуцульського селища повернутися, підкажуть. А коли після дощу у небі з'являлася різнокольорова веселка, люди подейкували, то мольфарка її натанцювала, хмари розігнала, з негодою впоралася. Цікаво? Тож слухайте далі. А краще перелетімо подумки до таємної від очей людських прихованої хатинки мольфарки у високі гори карпатські, зеленими смереками вкритими. До хатинки на полонині розташованої й ожиною огороженої. Радуся, так звали красуню мольфарку, прокидалася рано вранці і йшла привітати гори і ліси, звіряток і рослинки, і сонечко розбудити йшла. Доброго ранку, дивовижний світ та любе сонечко! Доброго ранку, любі мої карпатські ліси і річки, водоспади й полонини. Доброго ранку, пташки й тваринки. Прокидайтеся, новий день прийшов.
Пухнастий кіт Карпатун, помічник Радусі, брав до рук величезну чарівну трембіту, обгорнуту березовою корою, та грав ранкове привітання. Тож всі навколо прокидалися й час дізнавалися. Трембіта й справді була незвичною. Зробив її дуже давно мольфар-майстер за особливими карпатськими традиціями. З громовиці зробив, тобто з дерева, в яке блискавка влучила та навпіл розколола. Бо жоден майстер величезне дерево не розколе так рівнесенько. А те дерево громовиця давнє старовдавнє, 150 років йому, не менш. Під сонцем дозрівши, вітрами обвіяне, щоб гучнішою й дзвінкішою трембіта стала. Мольфарка Радуся, усміхаючись новому дню, починала танцювати. Кружляла й співала, а пташки підспівували чарівній танцівниці. Маленькі крапельки ранкової роси блищали під першими промінчиками сонця. Босі ніжки мольфарки витанцьовували на травичці ранішнє привітання. Туп-туп, прокидайтеся, скок-підскок, підіймайтеся, новому дню радійте, всміхайтеся. І в небі з'являлася веселка, сяяла над лісами й полонинами. Гуцули в селах усміхалися. То веселкова мальфарка натанцювала, дощ подолала. Любили люди Радусю, хоч майже ніхто її не бачив. А ті, кому довелося побачити, у захваті розповідали про дивовижну красуню, добротою овіяну. Ходили люди в ліси карпатські, збирали ягоди й трави цілющі, лохину смачну й гриби духмяні. То, казали, мольфарка для гуцульського роду вирощує. Дякуємо, Радуся, і новому дню радіємо, промовляли люди. Але почув відьмак дощун лютий про таку славу мольфарки та про людську любов до неї. Заздрити почав. Танці Радусіни зненавидів, а разом з цим і гори полонини карпатські та люд місцевий зненавидів. Посеред літа квітучого наслав він страшенну негоду, грім і блискавку, дощ холодний зі снігом і градом. Сиди вдома, дівчисько, не смій танцювати. Годі співати, мені заважати й трембітою час сповіщати, люто шепоче відьмак.
Тож день злива ллє, і другий, і третій поспіль. З хатинки не вийдеш, земля брудна, мокра, ноги вгрузають, а ще блискавки страшенні мерехтять. Як танцювати? Пташки сховалися, голодні десь сидять, небо темне, безрадісне. Кіт Карпатун сумує, на трембіті не грає. На подвір'я під дощ не можна й виносити. Лихо та й годі. Виглядає Радуся у віконце, хмарно, лячно, злива беззупинна. Зрозуміла вона, що то відьмак дощун лютий накоїв. Нікому життя від нього немає, ні людям, ні природі. Скільки ж чекати гарної погоди? Коли та злива скінчиться, що робити, невідомо. Засмутилася спочатку Радуся, усмішка з обличчя гарненького зійшла. А на третій день зливи стала вона посеред хати, що рушничками мольфарськими й снопами трав цілющих прикрашена. Взяла в руки заговорену гілочку смереки та як тупне ніжкою рішуче й голосно говорить: «Я більше нікому не дозволю забрати мою радість, ані зливі, ані відьмаку лютому. Йди, сум, від мене геть, йди від мене, безнадія». Та й закружляла по хатинці у таночку. Пісеньку весело заспівала, ліс і гори, полонини привітала. А кіт Карпатун лапами долонями ляскає, аплодує, ще й витанцьовує. Павучки зі стелі дивляться й собі танцювати почали. Миші з нірки вилізли, кота не бояться та разом з ним танцюють. Стало всім веселіше. Дивляться у віконце, наче розвиднілось, але ненадовго. Відьмак Дощун нову хмару наслав, аж град посипався. Регоче злодюга. А Радуся говорить: «Котику, любий, ходімо на двір. Ніхто не сміє відібрати нашу радість. Не дозволимо дощуну господарювати, на нас сум наганяти». Одягла Радуся плащ захисний довгий, чобітки взула. Взяла до рук парасольку й вийшла на подвір'я. А кіт-помічник трембіту довжелезну трішки з віконця висунув та заграв.
А мольфарка-чарівниця почала танцювати, сонце закликати, негоду прожинати. Але важко в чоботах танцювати, незручно у плащі кружляти, тяжко з парасолею в руках підстрибувати. Грім гримить, співати заважає, а Радуся щосил танцює. Хоч чоботи в багнюці по коліна вгрузають, то й вгрузли. Застрягли в землі мокрющі, як у болоті. Витягла мольфарка ноги з чобіт. Танцює босоніж, промовляє. Я нікому не дозволю відібрати в мене радість. Геть сум, геть негода. Сонце закликаю, ранок привітаю. Сонце, прокидайся, світу усміхайся. Танцює далі щосили. Покликала Радуся рідний карпатський вітер. Вітре, братику, розжени хмари темні, допоможи відьмака дощуна здолати. Пригадала мольфарка всі заклинання старовинні, що від предків з покоління у покоління передавалися. Танцює й співає під дощем, підстрибує аж багнюка у всі боки летить. Пташки, звірята, люди, прокидайтеся, сум відганяйте, нікому не давайте забрати вашу радість. Майже з ніг падає, але вперто танцює. То й трапилося диво. Прокинувся вітер рідний карпатський, почав дмухати на хмари, погнав їх на відьмака, нехай саме його залє зливою та засипле градом холоднючим. То й припинилася негода. Сонечко визирнуло, пташки прокинулися й заспівали. Вийшов кіт Карпатун на подвір'я та як засурмить, заграє на чарівній трембіті з громовиці зробленої. І з'явилася в небі різнокольорова веселка. Вийшли гуцули з хат нарешті, милуються, усміхаються, кажуть, дякують. То мольфарка карпатська веселку натанцювала, негоду подолала. Радіють всі, життя довкола вирує, а в людських серцях звучить чарівне заклинання, трембітою до них донесене, мольфаркою дароване. Я ніколи нікому не дозволю відібрати мою радість.